Вітаю, з вами Борсук. Перед вами чотирьохканальний прилад. Це в нас одна катушка, друга, це третя. Можна використовувати четверту чи всередині, чи позаду. В залежності від задач вони можуть бути різних форм і по-різному розміщено. Може ось так бути в ряд. Може бути одна, друга, третя, четверта там, припустимо, зрозуміло. Для чого потрібні 4 катушки? Ні, для того, щоб була максимальна інформативність, мало пропусків і могли коригувати розмірами до чутливості як і до дрібних предметів, так і до крупних предметів. І розуміти, де дрібний, де крупний предмет. Тобто відсіювати з допомогою там великої рамки, відсіяли предмет, а мала катушка зацепила. Чи малою вивести центр, а тою великі крупні об'єкти брати на максимальну глибину. Розміри катушки можуть бути різноманітні. Робили 9 метрів на 60 сантиметрів, робили 2 на 2 метра, робили маленькі розміром 10 сантиметрів і тому подібне. Що стосується самої інформативності, як бачимо, у нас є шкала, яка орієнтує деякий предмет. Раз, два, бачите, частково задіта та і та по центру. Переходимо, задіта тільки одна і задіта інша. Якщо візьмемо по формі зорієнтуватися, тут більша площина буде брати на більшу відстань. І зверніть увагу, відгадайте, де датчик номер 3 в нас знаходиться саме більша площина. Бачите? Виведемо на край, вже інший не бере, і проходимо. І відповідно, якщо пройти малою площиною, йдуть перепади. Тобто, зрозуміло, вивести формір, вивести глибину, все це доволі можливо і інформативно. Такі прилади встановлюються як на транспортні засоби, в тому числі і автомобілі, і навіть танки, дрони. Навіть було застосування для пошуку під водою. У кого є якісь ідеї встановлення на свої транспортні засоби чи на якусь розробку різнопланову, можете звертатися, допоможемо. В серійному виробництві немає якихось безпосередньо готових приладів. Відбувається просто замовлення, ми під вас розробляємо, надаємо вам до пульта управління все, і ви можете працювати даними приладами. Всім дякую за увагу. Фарту і здоров'я! З вами був Борсук.